Друзі, вітаю! Сьогодні печу ось такий пиріг з полуницею до чаю. Готується просто, швидко, а виходить смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. До яєць я додаю цукор, дрібку солі та ванільний цукор. Збиваю міксером на середній швидкості хвилини 3. Тепер додаю молоко та олію. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Далі додаю борошно та розпушувач. Перемішую на повільній швидкості. Форму я змащую олією, переливаю сюди тісто. Маю трішки полуниці, наріжу її тоненько і положу поверх тіста. Якщо полуниці немає, це не проблема, можна випікати пиріг і так. Ставлю пиріг у розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 35-40. Ось і все. Смачного!